Зараз маса запитань, що робити е, з військовими, які прийдуть, ветерани. Що з ними робити? Я вам скажу, нічого не потрібно робити. Дайте їм можливість е, заробляти гроші, дайте їм можливість працювати, дайте їм можливість жити. Не лізьте в душу ні до ветеранів, ні до українців. Дайте їм можливості. У вас вистачає грошей, ресурсу, всього. Міжнародні партнери дають. Просто не крадіть і дайте можливість. Як е, говорить е, наш колега Володимир Волков, дайте українцям наростить жирку. Дайте можливість їм працювати, не беріть з них податків, не контролюйте їх в першу чергу. Не потрібно контролювати їхні карточки, контролювати їхні там рахунки. Що ви контролюєте? Ви контролюєте мільярди, які там крадуться. Оце контролюйте, займайтеся. А ветеранів не зачіпайте. Простих українців не зачіпайте. Дайте їм можливість заробляти, і податки ви не маєте права з них ніякі брати.